Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило, їло яблука гнилі, що валялись на землі. Заболів живіт у нього, маму зве на допомогу. Стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію, міряє температуру і дає гірку мікстуру. Порося поклала в ліжко, прочитала гарну книжку і сказала мама свинка: «Пам'ятай гарненько, синку, щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Вимий носик, вушка, шию, не в калюжі, не в помиях, а чистенької водички набери собі з кринички, мий всі овочі та фрукти, тільки свіжі ж продукти. І тоді, моє свинятко, буде все у нас в порядку». Стояла собі хатка дірявий чобіток, а в ній жила бабуся, що мала сто діток. Така була сімейчка, сімеєчка мала, ніяк із нею впоратись бабуся не могла. Пішла бабуся на город по моркву й буряки, пішла вона до пекаря по хліб та пиріжки, а сто дітей не ледарі пішли збирати хмиз. Усі взяли по гілочці й набрали цілий віз. Води взяли по крапельці і повний казанок, і наварили борщику бабуся й сто діток. А потім сто цеглинок вони принесли вмить і склали з них будинок і стали в ньому жить. А потім сто зернинок поклали в землю в ряд, і виросли з них квіти, і став квітучий сад. А якби та бабуся не мала сто діток, була б і досі хатка дірявий чобіток. З лісу зайчики ішли, кавуна вони знайшли, їли, їли кавуна, так і виїли до дна. Хить його туди й сюди покотили до води. Наші зайчики смішні попливли на кавуні, попливли на кавуні, наче й справді на човні. Та як далі відпливли, з ляку слізки потекли. А матуся зирк із хати, попливли її зайчата. Каже гусочці зайчиха: порятуй зайчат від лиха. Добра гусочка зайчат завернула вмить назад. Чим кінчаються пригоди, не робіте, діти, шкоди.
Тече річка невеличка, через річку кладка, одне одному назустріч йдуть козенятка. Дуже кладочка вузенька, нікуди звернути, бо, звернувши, можна в воду холодну пірнути. Зупинились козенята, наставляють роги, бо ніхто із них не хоче звертати з дороги. Раптом перше козенятко на кладку лягає, друге, мекнувши в подяку, по ньому ступає. Розминулись, розминулись, розумними стали. Це тому, що всім відому казку пригадали.